Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і зараз я пограю в Бравл Старс і оціню новий скін Squad Busters Shelly. Да, його дають безплатно, і він коштує 199 гемів. Тому підпишіться на канал, поставте лайк і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Там все про новини і про життя. І якщо що, не дивуйтесь моєму голосу, бо я захворів трохи, і він ось такий. До речі, разом з нею нам давали іконку профіля, ось таку. І ще нам давали ось такий пінчик, вона в своїй масі стріляє з дробаша. А потім нам дали ще і спрей халявно. Да, бо це міфічний скін і нам якраз дали. А спрей ось такий, тобто це її рука прикольна рука і тримає три зірки. Ну, погнали в бою, затестимо її. Вона дуже красива, в неї прикольна графіка, ну, намальовка її цього скіна. До речі, атака, вона стріляє своїми цукерочками або чимось типу таким. Коротше, потім на мене напав Вольт, Дінамайк. Я хотів жити, я втік, але мене добив Дінамайк, і я помер. Ще ви можете запитати мене, чому ж я знімаю, якщо я захворів. А саме тому, що я не хочу затягувати це відео, щоб воно вийшло через рік після її появи. До речі, ультує вона якимось зіроньками. Ось такі в неї пінчики класні, ось такі в неї класні спреї. До речі, коли вона виходила перший раз в магазині, то замість неї нам дали відьму Шелі, яка виходить тільки на Хеллоуін. І це дуже класно, бо це була просто халява, але я її не забрав, на жаль. Ну і потім я зайняв топ-1. Думаю, всі знають, але цей скін зроблений на честь створення гри Squad Busters. Да. Supercell зробили нову гру, і це в честь неї. Вже 30 мільйонів пререєстрацій, і за це ми отримали саме цей скін. Тобто пререєстрація — це таке, типу, коли ти реєструєшся, і гра коли вийде, то тоді ти зразу автоматично її скачаєш. І за це ми отримували новий скін. Тому дякую Supercell за це, бо вона буде продаватись. І, до речі, це, я думаю, ремейк на зіркову Шелі. Типу, схожі дуже атаки, дуже все схоже, але, думаю, Supercell все одно зроблять ремейк на зіркову Шелі, наприклад, зроблять її червоною. Коли я зайняв топ-2, то я отримав яйце. Почав його повільно розламувати і отримав епік. І потім мені з нього випало, знаєте що? Іконка. Да. До речі, це парна аватарка, тобто парна іконка. Там одна частина — це Годзіла, яка стріляє, а друга частина — це саме ця. Ну і я пішов з моїм другом і тімейтом грати.
Ми були біля Корделіуса. Він щось там покрутився, але нападати на нього я не став, бо не хотів бійки. Мені треба були саме банки поки що. Але він хотів отримати ульту, будучи біля нас. Мій друг напав на нього, а в мене щось залагало, і тому я просто пішов наоборот в якусь іншу сторону. Але він його вбив, тому дуже добре. Там якийсь чувак, Джанет, забрала банки і напала на мене. Заспавнила тімейта, добила мене бомбами, і це був спраут. Боже, я вмер, але мій тімейт залишився живим. Потім, за секунду до мого відродження, він помирає, залишаючи мені тупо куча банок. Я якимось чином втікаю, але бляха! Тут з'являється Корделіус, якого я теж вбиваю, але, боже мій, Гавс мене просто добиває. Вони просто сиділи в кустах і чекали якраз саме на мене або на мого тімейта. Далі йдемо в нову катку. До речі, в мого тімейта убійця Снейк, тобто Арсенія Мувікона. В нього є скіни на якраз Супер Рейнджер Брока, і в нього якраз є самі класні скіни на нього, тобто чорний Рейнджер Брок і жовтий. Для мене це самі класні скіни просто на цього рейнджера. Ну, звичайно, ще синій є, він теж прикольний, але там більше сам, ну, класна іконка, бо вона така, типу, для українців прикольна. А так, сам синій скін, ну, такий собі, фіговенький. Потім я вмираю, але він виживає, тупо ультує, напевно, випадково. І все-таки я спавнюсь, але Гавс мене майже добиває. І тут раптом я втікаю від Ріко. До речі, дуже добре втікаю. І потім нас хочуть вбити, але я вбиваю Гавса. Забираю геми, тобто банки. І тут мене вбиває Рікошет, кидаючи дізлайк. Я виходжу, і мені випадає легендарний стардроп, я його відкриваю, мені випадає Діна Леон. А це непоганий скін за 79 гемів, дофіга, це дуже дофіга. Скін класний, але в мене є Вовкулака Леон і Акула Леон, тому він мені не так сильно і треба. До речі, в цієї Шелі є шрам на обличчі, але трабаж в неї реально класний. В неї майже всюди зірочки, тобто це реально такі, знаєте, відсилка на зіркову Шелі, бо вона дуже схожа. Але ми пішли в іншу катку. Тут наш любимий убійця Снейк просто вбив Гейла. На мене напав Рікошет і ще один Гейл. До речі, да, я беру гаджет на такий, типу, ривок. Він мені більше подобається, хоча тут залежно від ситуації. Бо колись він дуже імбовий, а колись він просто фігня і краще віддалений постріл. Я добиваю Спайка, але мене вбиває Сту. Наш любимий убійця ультує, але все одно нікого не вбиває. При цьому цей Сту нападає на нас, але в нього є пасівка на відхил, тому він встигає втікти, і ми його не добиваємо. А ось я вмираю від вогню і ще від Калет. Але при цьому Калет майже вмерла.
І тут на нас нападають і Спайк, і Пока. Коротше, тут просто так, якийсь тут просто хаос. Коли є мутації в цій грі, то це просто, ну, вже не гра, це просто якийсь дисбалансне середовище. Я ультую на рікошета і при цьому тупо вмираю, на жаль. І в обі за Снейк, і жовтий, і чорний рейнджери, це взагалі імба. Тому на цьому все. Дякую за перегляд, за лайки, підписуйтесь на мій канал і на мій телеграм-канал в описі цього відео. Бо там все про моє життя і все про новини каналу. На цьому все. Дякую за перегляд. Вибачте, що я захворів, але хотів швидше виставити це відео. На цьому все і до побачення всім.